А на обкладинці має бути дворф. Всім вітання, друзі! Сьогодні у нас стьоб над героїчним DnD «Підземелля Наельбека. Амулет хаоса». Це гра від французької студії Artifact Studio і заснована вона на французькій же серії аудіокнижок пародійного героїчного фентезі Le Donjon de Naheulbeuk, створеній у 2001 році. Якщо ви готові зануритись в постійний стьоб над класичним фентезі в декораціях DnD, то продовжимо вже більш докладно в підземеллі Наельбека. І знов цей дворф націлився на моє золото. Геймплей. До того, як ви почнете грати в підземелля, потрібно розуміти, що це партійне РПГ в стилі класичних ізометричних проєктів, але в сучасній обгортці, під якою ховається справжнє серце класичного DnD проєкту. І це відчувається за кожною дією. Дослідження світу. Одразу скажемо, що тут світ обмежується конкретним одним підземеллям, але досліджувати його цікаво, бо закадровий голос, а редакція котиків обирала симпатичний жіночий голос, окрім пояснення ситуації, досить комічно характеризує і наші пригоди, і самих персонажів, які у нас в паті. Крім того, доступний для вивчення світ, а точніше підземелля, розширюється з кожною главою розповіді. А це створює відчуття того, що ти читаєш книгу або взагалі переглядаєш комедійний серіал. У грі можна взаємодіяти майже зі всіма NPC, а збирати прихований на полицях лут достатньо зручненько із функцією підсвітки предметів для взаємодії. Однак не все так просто і не просто так у нас в команді є такі цікаві персонажі, як людожер та крадій. Перший може проламуватись крізь зачинені двері, а другий знаходити пастки і відмикати зачинені місця. А ці речі чекатимуть вас, може, і не прям так, щоб зовсім в багатьох місцях, але вже точно тоді, коли ви цього не очікуєте. Крім того, в грі на нас чекає багато загадок, головоломок та інших веселощів. Бойова система. І тут ми швидко стрибаємо до покрокової системи, де порядок ходів визначає хоробрість персонажів, а результат кожної дії визначається кидком віртуальних кісток. Тим не менш виглядає все досить приємно і толково, хоча це і не Baldur's Gate 3, звичайно ж. Але однозначно грається приємно, має свою індивідуальність та варіативність.
А прогресія персонажів і їх екіпірування відчутно впливають на результат боїв, як і тактика, що ви застосовуватиме. Ну, тобто наша рада котиків дійшла висновку, що не треба відігравати саме цих рейнджера, ельфійку або дворфа в прийнятті якихось рішень. Подекуди і приклад варвара буде більш ефективним. Розвиток персонажів. Звісно ж, що з кожною перемогою над супротивником і з кожним виконаним завданням ви отримуватиме безцінний досвід, і ваші персонажі збільшуватимуть свій рівень. Класично. Однак сказати, що ви можете зробити мега-імбу в особі якогось одного персонажа, то навіть і не мрійте. Гра розрахована саме на те, що ви будете максимально розвивати саме свою команду і сильними рисами одного персонажа перекривати слабкі місця іншого. На фоні цього дійсно зайнятно виглядають постійні розбірки всередині колективу. Особливо гімнючий дворф. Історія. Історія починається з того, що ми бачимо всіх наших героїв вбитими і загадкову фігуру над ними, яку можна розцінювати як якесь первинне зло або майстра підземель. Хто його знає. Вже потім закадровий оповідач, в нашому випадку це жінка, бо котики вирішили, що це приємніше, знайомить нас з нашими персонажами, які щойно-щойно зайшли в славнозвісне підземелля Наельбек з метою заволодіти 12 статуями. Ой, та навіть наші герої вже самі не ріжуть, кого саме ці статуї. Партія наша складається з лідера, рейнджера, який не такий вже й лідер і ніфіга собі не хоробрий. З канонічної білявки ельфійки з великими очима і типовими стереотипними розумовими здібностями. Вибачте, білявки, це, звичайно ж, просто стьоп. Крадія, який настільки обережний, що від своєї тіні готовий тікати. Хороброго, але пустоголового варвара. Мудрої чарівниці з комплексом неповноцінності та вічно голодного людожера і дворфа, смердючого, жадібного, примітивного. Ну, якщо коротко, дворф без будь-яких додаткових пояснень.
Who gives a shit? It's made of gold. It's mine.
Wait, magic items can be very dangerous.
Who gives a shit? Whoa, I don't feel so good. Help me! No!
З цією суперпрофесійною командою нам необхідно підкорити підземелля, знайти статуетки і повернутись до замовника. Але все традиційно йде не за планом. І нашою задачею стає постійно витягати цю незбалансовану по характерах компанію зі всяких пікантних ситуацій. То пішли на кухню за ексклюзивним сиром, а в результаті відбивались від кухарів, аля щурик з мультика «Рататуй», тільки мутанти якісь. То зайшли в крамничку за дрібницями, а в результаті вирубили торговця і тупо вкрали все, що погано лежить. Що добре лежало, вкрали ще швидше. Та ще більш цікавих і смішних ситуацій.
You again? Ouch.
Якщо чесно, то вся історія персонажів та стиль подачі сюжету повністю базуються на пародійному переосмисленні типових партійних ігор у всесвіті DnD, що однозначно сподобається не лише фанатам даного всесвіту та задротам, що досі грають за його правилами, а й більш широкій аудиторії. Гумор не сказати, щоб вишуканий, але коли у тебе в партії дворф, то і гумор тут відповідний, бо що ж тут вже поробиш? Графіка і звук. Незважаючи на досить мультяшну графіку, вона повністю пасує стилістиці гри, її пародійності і більш ніж доречна саме для підземелля Наельбек. А звуковий супровід, озвучка діалогів та загальна атмосфера лише підсилюють ефект абсурдності ситуацій, в які потрапляють наші герої, а тим паче способів, якими вони ці ситуації вирішують. Враження. Що можна сказати? Редакція котиків, що проходили цю гру, зацінили і рівень гумору, і рівень реалізації такої пародії на 5 з плюсом. Можна сказати, що дана гра досить близько стоїть до жанру пародійного фентезі і відповідає своєму прообразу. Можемо лише поаплодувати розробникам за досконалу реалізацію такого непростого жанру. При тому, що на рівні геймплею гра достатньо серйозно налаштована завоювати ваше чорне геймерське серце послідовника РПГ ігор. Наші котики залишились задоволені, і жоден дворф, а годі вже про нього, адже сьогодні він піде за вашим золотом. І хто зна, можливо, це саме він вкрав українську локалізацію. Обіймаємо міцненько наших патрончиків. Ви завжди можете підтримати нас грошенятами, а лайк і підписка на наш YouTube завжди безкоштовні. Грайте лише в якісні ігри. Донатьте ЗСУ і слава Україні! А на обкладинці має бути дворф. А на обкладинці має бути дворф. А на обкладинці має бути дворф.